Попри війну не забули. Без необхідних щеплень у школу та дитячі садочки з першого вересня зась. Відповідну постанову підписав головний санітарний лікар області Роман Сафонов. Тобто діти, які не мають усіх необхідних щеплень, відвідувати школи та садочки не зможуть. Також вони не отримають довідку про проходження медогляду. Стосується це і дітей-переселенців. Більше подробиць розповість Ольга Данілюк.
Це Єва, їй нещодавно виповнилося шість років. Тож дівчинка цьогоріч готується йти у перший клас. І найперше, про що подбала мама майбутньої першокласниці – вакцинація усіма необхідними щепленнями.
Маємо всі щеплення, ось нам дванадцятого числа для дочки вже є шість років, і ми будемо вакцинуватися так, як потрібно. Колись, коли я народжувала і думала, і боялася щеплень, одна розумна людина мені дала пораду, каже, прочитай, як проходять ем, хвороби, які наслідки. Вивчивши це питання, звичайно, було обрано вакцинувати дітей.
Оскільки до першого дзвоника лічені дні, в лікарні наплив маленьких пацієнтів.
Найпопулярніше щеплення – це діткам шість років, які перед школою робляться: кір, краснуха, паротит, А Д П, А Д П, дифтерія, правець і поліомієліт.
До слова, щоб школярі змогли навчатися очно, а дошкільнята відвідувати дитячий садок, вони мають бути вакциновані усіма обов'язковими щепленнями. В іншому випадку у школу та дитячий садок їх не допустять.
Допуск дітей до організованих колективів, зокрема до шкіл чи садочків, здійснюється тільки на підставі, якщо вони щеплені згідно календаря. І от, відповідно, <clears throat> кожен рік перед навчальним роком діти проходять медичні огляди, видається відповідна довідка форми нуль вісімдесят шість один. І хочу зазначити, що ця довідка видається лише на підставі, якщо дитина отримала щеплення. Якщо вона щеплення не отримала без поважних причин, відповідно, така довідка не видається. І, відповідно, директор школи чи ну, ну, керівник закладу не повинен допускати таких дітей до відвідування дитячого організованого колективу.
Тому тим батькам, які хочуть, щоб їх дитина навчалася у школі або ж ходила в дитсадок, лікарі радять не затягувати з вакцинацією. Адже без усіх необхідних щеплень, а це від гепатиту Б, туберкульозу, кору, паротиту, краснухи, дифтерії, правця, кашлюку, поліомієліту, гемофільної інфекції, дітей до дитячих колективів керівники закладів не допустять. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.